Рідні загиблої жінки оскаржують вирок суду першої інстанції щодо лікаря-анестезіолога. У дві тисячі двадцятому році Наталія Лукащик прийшла в лікарню на планову операцію. Усе пройшло добре, але згодом її стан погіршився і вона померла. Рідні у її смерті звинувачують лікаря-анестезіолога. Сам лікар своєї вини у смерті пацієнтки не вбачає. Рівненський міський суд виправдав медика. Втім, рідні загиблої не згідні з таким рішенням і подали апеляцію. Проте засідання так і не відбулося. Причини далі у прямій мові.
Ну, звичайно, не очікували, що засідання відкладуть в останній момент. Якби йшли з, з думкою, що нарешті продовжиться наша боротьба.
За мою сестру, що все-таки справедливість має бути.
Чекали ми це засідання чотири місяці, так як було призначено сьогодні до розгляду. Не було нам відомо про відклад. Сьогодні в судовому засіданні стало відомо, що є заява від прокурора про відкладення розгляду справи в зв'язку з зайнятістю в іншій справі.